Понад тисячу пожеж з початку дві тисячі двадцять третього року сталося на Рівненщині. Про це Суспільному повідомив речник Служби порятунку в області Дмитро Мельник. Зокрема, з них в осінньо-зимовий період рятувальники гасили двісті вісімдесят вісім пожеж в оселях жителів області. Зі слів провідного інспектора відділу Де Ес Ен Ес Рівненщини Андрія Нестеренка, у період новорічних свят необхідно бути уважним щодо використання гірлянд та інших електричних приладів, а хвойне дерево варто ставити на стійку опору та не прикрашати його легкозаймистими прикрасами. Якщо займання відбулося, Андрій Нестеренко радить діяти швидко та за алгоритмом.
Перш за все, необхідно знеструмити по можливості квартиру або будівлю і приступити до гасіння пожежі підручними засобами та викликати пожежну охорону, пожежно-рятувальні підрозділи за номером сто один або сто дванадцять. Щоб новорічна ялинка приносила тільки радість, дотримуйтесь основних правил безпеки. Розміщуйте її подалі від опалювальних пристроїв на відстані не менше одного метру. Прикрашайте сертифікованими гірляндами, які не мають пошкоджень, що можуть призвести до виникнення пожежі. Не прикрашайте бенгальськими вогнями, не паліть бенгальські вогні поруч з горючими матеріалами та ялинкою.